Вихідними восьмого-дев'ятого червня в гастробабі «Garage» відбувся благодійний кураж, який СК Лайф не зміг пропустити. Кураж – київська культурно-соціальна подія з лекторієм, маркетом українських брендів і вінтажу, інклюзивними активностями для дітей і дорослих, фотозонами і музичною сценою, увесь прибуток із якого перераховують на благодійну мету. Цього разу збирали три мільйони гривень для фонду «Повернись живим». Темою заходу було поєднання українського сучасного з українським традиційним. Серед учасників маркету було понад двохсот брендів, продавців вінтажу та благодійних організацій.
Я був частиною зіркової ярмарки, взяв свій гардероб, ось він зараз складений. Вже, е, коротше, всі свої непотрібні речі, які мені абсолютно не потрібні, і я не знав, куди їх дівати, думав вже викинути, спалити, викинути з вікна, віддати нужденним. Я вирішив це все сьогодні продати на Кураж Базарі. Ну, просто мене запросили, і все, ми збирали тут е- гроші, зі мною фотографувались за донати, там привітання робив за донати і продавав деякі свої речі, пару кофт навіть купили, тому я щасливий.
Ми гадали на поезії людям, ми фоткались на Інстакс, оскільки у нас з весілля лишилось дуже багато картриджів. І ми збирали гроші на основну банку куража.
двадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший.
двадцять перший.
У двадцять першому році, коли Кураж ще був на В Д Н Г, ми грали як вуличні музиканти, ми грали е, всякі там кавери і, і збирали теж тоді вже донати. Да, да, точно, тоді, да, да, ми вже збирали якісь донати.
На таблеточки, на фонд.
На, на фонд таблеточки, да, в двадцять першому році.
На заході були корнери «Повернись живим», Superhuman Center, Патронатна служба Азову, Ветеранка й інші. А на сцені виступав репер Отой. Ексклюзивно для вас ми розпитали зіркових гостей про їх особисте життя, нові проєкти та як не втомлюватись від ведення соцмереж.
Недавно у вас вийшов, запускається проєкт «Перепрошую». Сьогодні ви от представлені всі разом. Поділіться, наскільки ви всі між собою близькі?
Ні, Нікого не знаю.
От дивіться, от дивіться, наскільки ми стоїмо близько.
Вони постійно приходять до мене додому, і ми три години просто як немає в моєму
А потім до мене додому, а потім ми збираємося за містом а потім у І у мене, і, і, і до мене приходять.
А потім лікарні. Та, ми насправді подруги, це не фейк, і наша ідея виникла після того, як ми сиділи вдома, так само.
А ну тихо! А ну тихо! Не кричи!
Це нам, дівчатки!
Так, наша ідея виникла після того, як ми сиділи вдома, спілкувалися, і ми думали, блін, це має чути світ.
Кажуть, не можна так казати. Жестова мова.
Так, це правда.
Да.
І насправді мені дуже подобається, що всі питають, чи насправді це так, тому що ми настільки дійсно підтримуємо одне одну і хочемо пропагувати класну жіночу справжню дружбу, що от ми вам реальний доказ того, що така дружба існує.
Окей. А, зазвичай останнім часом ми граємо якусь діючу раніше історію. Тому сьогоднішня історія буде піснею. Погнали? Артурчик.
Да, що жіноча дружба – це не зміїне кодло. Тут у нас затишно.
Да.
Ви дружите, ви починали з того, що ви почали дружити, потім ви заснували проект. Однак проект – це все ж таки такий більш робочий момент. Як вам вдається зберігати в цих ем, робочих стосунках дружбу?
Е, е, Давай я.
Поки нормально. Ні, насправді нам дуже пощастило, що ми дійсно дуже різні, і через це кожна відповідальна за свою якусь зону.
От, наприклад, Діана відповідальна за розум. Просто.
А я?
Ти теж, ти за медитації.
Нас два на два. Ні, насправді нам дуже легко працювати разом, тому що ми настільки одне одну любимо і поважаємо, що будь-які ситуації, в яких нам треба знайти е, якийсь компроміс, ми сідаємо, розмовляємо і його знаходимо. Тому нам кайфово працювати разом.
Плюс ми всі самореалізовані люди, і в нас немає в чому конкурувати. Ми реально робимо це для жінок, які нас дивляться, і ми хочемо бути корисними для них. У нас немає, що хтось там відоміше чи яскравіше. У нас немає на конкуренції. Дуже багато коментарів під нашим випуском, що у нас різні думки, але ми поважаємо один одного.
Я обирала їх по такому принципу. Якщо вони колись стануть вільними жінками, то я на них усіх одружусь.
А ми не проти.
Так, тому що ми перепрошую!
Розбираємо наші попередні конфлікти, розбираємо, що в нас колись вже ставалося.
А до речі, хочеться сказати, що я забула. Я щось думала і забула.
У нас, у нас, у нас був один конкретний заміс, і про нього ми розкажемо в другому випуску про жіночу дружбу.
А, я згадала. Коротше, суть в цьому, що все навпаки. Ми створили цей проект, щоб ще збли- більше зближуватися, щоб ще більше часу проводити разом, щоб нас об'єднувала не тільки дружба і кра- класний вайб, а ще щоб якась класна ціль суспільна, тому що ми всі адепти а, ідеї того, що жінки повинні захищати один одна одну, підтримувати одна одну, любити одна одну і
І надихатися одна одною, і не заздрити, а навпаки підтримувати, захоплюватися і бути поруч.
Ви така крута. Ви дуже крута.
Але, але у другому шоу ми ридали всі, окрім мене, бо е, я
Дякую. Похлопайте, якщо так має бути в
Єдина, да.
Єдина, єдина стабільна психіка просто в цій компанії у
А тепер давайте
да.
Анітосіка.
похлопаємо Боровій.
Але ті всі ридали, просто як е, ридали.
А тепер давайте похлопаємо фонду «Повернись живим».
Е, тому, будь ласка, подивіться, чому. І
Мы ее выведем когда-то, поверьте.
да, і я вас дуже прошу мене не сильно засуджувати.
Да. Скільки разів похлопали, стільки задонатів.
Я там все заспокійливим після реанімації, тому я не ридаю.
Це важливо. Обов'язково далі, пане Артурчик, що
Ось. <laughs>
У вас вчора був, вийшла нова пісня, яка називається «Телепат». Розкажіть, будь ласка, я знаю, що вона була написана взагалі пов'язана з вашими особистими переживаннями, Сашо. Зокрема, про те, що не треба боятися говорити партнеру, що ти відчуваєш насправді, адже ніхто з нас не телепат і не може знати, про що думає інший. Розкажіть, у ваших стосунках, коли настав той момент, коли ви такі, так, ми не телепати, ми одного одного не читаємо, треба говорити все напряму?
Мені здається, якось майже одразу ми відчули, що варто говорити одне з одним. Е, я, у мене був такий момент, коли я поставила в квартирі пусту вазу і кажу Владу: стоїть ваза, а вона пуста. То він з мене поржав, зняв відео, і це дуже популярний тікток у нас получився. Тому замість того, щоб ставити пусту вазу, я поняла, треба напряму казати: я люблю квіти, мені було приємно, якби ти мені їх подарував, наприклад.
Або я хочу, щоб у нас вдома завжди стояли живі квіти. І ти, ти бачиш, що ваза пуста, йдеш і її міняєш. А просто пуста ваза, ну пуста ваза. Ну і це не тільки про вазу.
Да, це як приклад просто.
Да, ну і е, коли будь-які стосунки, дружні або е, там, романтичні, ти все одно м, стикаєшся з якимись недорозуміннями і проблемами, е, і коли вони проговорюються зразу, а не накопичуються, то тоді це все набагато легше вирішується, розрулюється, і я вважаю, в тому числі е, секрет наших п'ятирічних стосунків у цьому.
Угу. До слова, дуже часто люди там можуть ображатися один на одного, коли кажуть прямо. Ну, нікому не, ну, часто може не подобатися правда, так би мовити. Як у вас це відбувалося? Тобто ви не ображалися одне на одного або зараз не ображаєтеся?
У нас були моменти, не то, що коли ми ображалися, але оскільки ми працюємо разом, і коли там хтось не погоджується з ідеєю, думкою іншого, то може бути типу, якась пряма фраза, яка в моменті задіває, але це завжди переростає в щось хороше, в якусь ефективну дію, в якусь класну дійсно ідею.
Ну, так.
Так народилась пісня «Дура», зокрема. От, тому прямота, можливо, в моменті це прикро, але в результаті це дуже дієво.
А ви сваритеся?
Ні, взагалі ні.
Взагалі ні. А в чому секрет?
Ні.
Як це? Поділіться, як це не сваритися?
Бо замість того, щоб інтерпретувати то, що думає чи робить інший, треба або питати, або просто казати: мені це не сподобалось, давай так більше не будемо робити. І все.
Ви взагалі займаєтеся музикою, тіктокерством. Якби вам треба було обрати або, або, що би ви обрали? Або музику, або тіктокерство.
Я би вибрав дуже легко. Я би вибрав музику, тому що тіктокерство – це Так чи інакше в якийсь момент стає твоєю роботою, і, на жаль, соцмережі потребують постійно твоєї участі в них, щоденних там публікацій, ну не щоденних, але постійних. Типу, ти не можеш жити без інтернету, без телефона. А мені, якщо чесно, це не дуже подобається, я би залюбки від цього всього відмовився і жив би в лісі, і взагалі нікуди би не заходив в жодні соцмережі, і все, не мав би телефона, і просто грав би на фортепіано собі все, що я там придумав. Тому я думаю, що з музикою я би зміг до кінця бути з життя, а з тіктоком я би міг і не бути. Тому, тому музика.
Організаторка івенту Альона Гудкова зазначила на своїй інстаграм-сторінці, що саме цей кураж поставив абсолютний рекорд збору коштів. Сума склала понад три мільйони гривень. три мільйони гривень підуть на мобільний пункт управління безпілотних авіаційних комплексів. Завдяки цьому наші розвідники зможуть безпечно і ефективно працювати під ворожими обстрілами. А ось чотириста п'ятдесят три тисячі чотириста сорок гривень на операції з реконструкції обличчя постраждалих від війни українців в центрі Superhuman Center. Зокрема, велика частина фінальної суми, понад один мільйон гривень, склали донати гостей. А ми вам нагадуємо і надалі продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Та не забудьте підписатися на YouTube канал СК Лайф, поставити вподобайку та написати коментар. До зустрічі на нових івентах.